Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Запрошую вас відвідати мій сайт Таро Золото України та знайти для себе багато цікавого, де на моєму сайті ви зможете придбати колоду Українське таро-Золото України, придбати мою другу колоду Оракул війни, яка йде в шикарній, красивій скринці з моєю печаткою, яка буде слугувати вам оберегом. Також на моєму сайті є цілий розділ, присвячений різним оберегам та замовлянням для наших військових, де ви можете безкоштовно їх подивитися та використовувати їх для свого захисту, для ваших рідних та близьких, які воюють. На моєму сайті ви також знайдете багато іншого цікавого, розділ про магію, свічок та інші цікаві для себе корисні факти. Сьогоднішній ефір буде присвячений ситуації в Україні взагалі на цей рік, на 2025 рік. Подивимося, які ключові події будуть чекати нас в цьому році, що відбуватиметься з Росією та як впливатимуть події у світі, та які вони будуть впливатимуть на нас, на нашу рідну Україну. Подивимося, чого нам чекати загалом. Чи є якась важлива інформація, яку нам потрібно знати зараз, знати її негайно. Дивимося. Що можу сказати? Що цей рік буде цікавим, вирішальним, перемінливим та нестабільним, досить неординарним. По картам видно, що будуть якісь новітні технології, зміни в науці, фінансуванні, в розробках, в чомусь будуть нові, можливо, навіть нові альтернативні джерела енергії, які будуть активно впроваджуватися в систему освітлення, в систему опалення такого типу. Тобто це буде рік новацій. Також буде активно утверджуватись позиція того, що є хорошим в житті України в плані ресурсів, в плані того, що є нашим, що себе зарекомендувало, що себе виправдало багатьма навіть десятиліттями, століттями взагалі в нашій культурі, тобто те, що не відживає. Видно На жаль, що в колі нашої влади присутні зрадники. По карті диявола видно, що є підступи, люди за великі гроші здають інформацію, здають позиції, здають навіть, дивіться, тут є навіть ще карти не лише туз пентаклів, які говорять про фінансовий статок, достаток, а ще й вісімка пентаклів поруч з дияволом. Це по факту люди піддаються своїм гріхам, своїм пристрастям, своїм слабкостям, вони шукають власної вигоди. Тобто карта диявола показує на найслабкіші, на найтемніші куточки душі людини. А так як ми дивимося ситуацію в Україні, то можна зробити висновок, що саме зрадливі люди в правлінні нашої держави, ті, які стоять за спиною, які мають допомагати оберігати там нашого президента, які мають оберігати нас, вони є підступними, вони є зрадниками, вони шукають власної вигоди, що дуже заважає правити, втілювати якісь законопроекти, десь надсилати потрібну допомогу, дуже заважає. Але по картам імператора з імператрицею видно, що є хороша сила, ресурс, розум, контроль над ситуацією. Тобто Володимир Зеленський та його довірені люди допомагають, вони не дають здійснюватися перешкодам, які провокують ці зрадники, а не дають їм втілюватися 100%. Тобто десь, можливо, відсотків 20-40, десь, можливо, 20-30% вдається десь зашкодити планам, але загальну картину наша верхівка правляча, вона підтримує і дбає про Україну, бо по карті миру видно, що Україна цілісна, гарна, чудова, неймовірна. Але, на жаль, оці криси, оці щури, пацюки дуже заважають швидко дійти перемоги та отримати потрібну, я б навіть сказала, десь, можливо, підтримку через ці провокації чи саботаж, які відбуваються і зривають якісь плани, які мають здійснитися. Але у нашого правління є своя система, свій захист, а я б навіть сказала, свої плани, які вони ще десь тримають, можливо, завуальовано, і навіть вороги про них не знають. Але ці плани допоможуть нам отримати перемогу і бути неймовірно багатою та класною державою. Цей рік для України буде досить Десь напруженим, десь легким, бо буде відбуватися багато змін. По картам видно, що треба буде прикладати багато зусиль для збереження того, що вже мається, і того нового, що приходить в життя. При цьому корисного, хорошого, побачити його і не нехтувати ним. Бо принцеси Пентаклів та Келихів показують, що це буде щось нове, нове на емоційному рівні. А можливо, це повернення наших військових з полону десь, з передової, які потрібно буде по-новому з ними спілкуватися. А десь, можливо, це нові емоції, які будуть створюватися, виникати в людей, бо багато дівчат, жінок ітиме на передову, ітиме добровольцями, при тому, що по картам видно, що будуть ще й призивати жінок, бо тут щонайменше 4 жінки, тим паче дівчат, юних дівчат віком 25 до 30 років, вони йтимуть добровольцями. А принцеси в моїй колоді — це максимально юний енергійний вік саме дівчат. І видно, що підуть медики, підуть навчені військові жінки захищати тили наших з вами чоловіків, братів, синів. Багато жінок піде. Звісно, буде призив. На жаль, без цього ніяк. Я не бачу, що призивали хлопців молодих по картам, але дівчат. Більше зараз буде на жінок. Але це буде відбуватися не так, як планувалося, не так, як хотілося б, тому що видно, що більша частина, відсотків 80 жінок, ітиме добровольцями. Вони готові, вони вже навчені, вони вже навіть десь готувалися, можливо, до цього, іти і захищати своїх чоловіків. Вони навіть настільки налаштовані, що по карті імператриця видно, що тут такий дух, не відчай, а дух переможниці, дух воїна, яка здатна боротися на рівні з чоловіком, яка не просто піде воювати та захищати державу, яка піде навіть свого чоловіка визволить з полону, яка його знайде, яка його полікує, назад приведе. І не лише його одного. Вона згуртується з жінками, які йтимуть з нею, там, чи як лікарі, чи як військові, і буде допомагати активно, як воїни, можливо, порівняти хіба що з силою вікінгів або з силою слов'ян. Такий дух, така сила, така міць, що вони будуть на рівні з чоловіками виводити з окупованих територій, відбивати десь від ворога. Дуже сильний ресурс. Десь, звісно, буде неприємний момент, що призиватимуть юних по духу, не по віку жінок, але вони проходитимуть навчання, вони себе знайдуть десь, реалізують в госпіталях, в лікарнях, за реабілітацію, наприклад, військових, або десь там, де вони зможуть допомогти, тому що Є через підступи оцих пацюків, оцих зрадників в правлінні, серед військових високопосадовців, серед якихось там депутатів чи правлячих, вони хочуть призив жінок зробити такий, знаєте, дисбалансом, спровокувати розпач, можливо, десь підняти обурення серед населення, щоб піднімати народ на повстання, щоб народ був незадоволений владою і почав бунтуватися. Але їм це не вдасться. Україна взагалі знаходиться під таким сильним родовим покровительством, під тими пращурами, предками, які були до нас поколіннями. У жінок, у чоловіків, у жінок, особливо нашої країни, така могутня, магічна сила, такий потенціал, що якщо чоловіки йдуть в бій, і за ними стоїть їх рід полководців, воїнів, козаків, то за жінками стоять їхні попередні чаклунки, відьми, які з багаття або з грубки, працюючи там навіть у будинку з маленькій хатці, вони працювали з полум'ям, вони працювали з землею, вони працювали з водою. За ними йдуть стихії, за ними йдуть їхні духи, їхні помічники, які за родом передавалися. Це дуже велика міцна магія. При тому, що видно, що жінки особливо багато працюватимуть з водою. Дуже якась така стихія води дуже активно себе проявлятиме. Вони чи будуть ворожити на воді, бачитимуть, де знаходиться, куди треба йти, наприклад, де потрібна допомога, або вони бачитимуть, зцілятимуть водою, напоями, зіллями, щось буде такого типу магія. І той розбрат, який планують вороги підбурювати населення проти влади в цьому 25-му році, не увінчається успіхом, тому що жінки – це неймовірно сильний тил для чоловіків. Ми тут створюємо для наших воїнів, які є просто як янголи, як захисники, як неймовірні, просто не знаю, як чудо, підтримка наша, які нас захищають, оберігають, які вже зробили неймовірний просто подвиг, і ворог не домігся успіху, і той масштаб руйнувань, який мав бути, наші військові його мінімізували відсотків на 60-80. Просто, якщо десь і відбували вже руйнування, там, де вже просто проривалися, то туди фізично не встигали Боронити територію. Але неймовірна шана і подяка нашим військовим, які нас захищають, бо могло бути значно гірше, в рази гірше. І вони цього не допустили. Вони захищають нас, своїх жінок, своїх дітей, свою землю, свої родини загалом, навіть якщо в когось вже нікого немає, вони все одно боронять, бо знають, що є ще їхні побратими, в яких є родини, і є ще їхні сусіди, друзі, діти, там, племінники, є просто родини, молоді сім'ї, які потребують захисту і мають право на майбутнє. Тому ось таку картину поки видно по картам. Звісно, будуть десь вороги наступати, при тому десь в тилу збивати хороші плани нашого правління, але в них це не вийде в такому масштабі, як вони це планують. Дивимось далі, що нам ще варто чекати. Дивимось. І подивимось взагалі загальну картину взаємовідносини України зі світом на найближчий рік та остаточно встановлення вступ Трампа в свої повноваження. Чи закінчиться війна за добу? Як він це обіцяв, чи є це можливо? Що я можу сказати? Вступ в ЄС, допомога, підтримка європейських країн буде тих, які вже нам допомагають. Через певні обставини Трамп не може або не буде зупиняти війну, бо він в чомусь є обмеженим, щось десь не, як би це сказати, він ніби буде підтримувати що нас, що нашого ворога, при тому в якихось аспектах. Наприклад, в одному питанні він буде за нас, в іншому питанні буде за Росію. Що це буде такий трошки, він буде то туди, то туди, то на тому, то на тій стороні, то на тій стороні. Що нам буде заважати, він поки що остаточно не визначився, кому він буде допомагати. Україна десь, можливо, буде залишена як відлюдник сама, але не все буде так, як планують, бо, як я вже показала в попередніх ефірах, вищі сили вже визначили долю України. І доля України формується, і Україна формується така, як має бути по нашим предкам. Десь, можливо, ми ще не бачимо, десь, можливо, ми ще в рожевих окулярах і сподіваємося, що прийдуть, наприклад, там допоміжні війська з Європи, які йдуть на територію України, будуть нас захищати. Цей момент можливий, але не будемо так радіти, тому що по вежі видно, що настільки швидко змінюватимуться факти, обставини, інформація, ситуація, що тут не можна буде вгадати, це нам буде на допомогу чи на шкоду. Тому тут треба бути дуже обережним, через що цей момент вводу військ і європейських військ нам на допомогу трошки так пригальмовується, але розглядається, нам дуже готові допомогти. Нам допомагатимуть в основному ті, хто нам вже допомагав. По картам видно, що якісь області там 5, 6, 4, 9, 7, там, вони під захистом. Враження таке складається, що кожна область має свій номер, свою циферку. І Європа, особливо там, де прикордонні території, вони ніби як чи типу поділені, чи типу розподілені, що, наприклад, ці, що близько, наприклад, до однієї країни, вони допомагає їм ця країна, бо одна країна Європи не може допомогти всій Україні. Тому, наприклад, друга країна, ось там, наприклад, там 5 областей допомагає оця країна, 4 області, бо тут просто йдуть якраз карти, п'ятірочка жезлів, четвірочка пентаклів, шестірочка мечів. Видно, що, наприклад, чотирьом областям фінансами допомагає, наприклад, така країна сусідня. Я їх не називатиму, щоб просто не було, не зурочити, бо нам допомагають, безсумнівно допомагають у міру своїх можливостей ті країни, які нам вже допомагали. Тому, щоб не зашкодити, не зурочити, я їх не називатиму. Хоча по картам я здогадую, що це за країни, розумію, що це за країни, я цього робити не буду. Наприклад, там з озброєнням допомагає, наприклад, шістьом областям. Наприклад, з ресурсами, з транспортуванням п'ятьом областям. Тобто у них є такі розподілені свої обов'язки, які вони роблять. Україна ніби не розкреслена, а розподілена. І в кожній області є своя циферка, свій номер. Плюс це в тому, що це розумно розподілені ресурси. Тобто, наприклад, Польща допомагає там, наприклад, таким-таким областям, <clears throat> а в озброєнні загалом, наприклад, або, ну це образно кажучи, бо я не відкриватиму всі карти, які, наприклад, з продуктами допомагає там, наприклад, трьом областям ближче на Західну Україну, туди до Карпат, наприклад. Потім там, наприклад, з водопостачанням, з якимось транспортом допомагає там ще кільком областям. Але мінус в тому, що Як я казала за війська, чому їх не вводять? Тому що є момент, чи вони будуть на допомогу, чи на шкоду, що Володимир Зеленський та його адміністрація переживають, що у випадку, якщо буде сильний наступ ворога, чи не вийде це нам в мінус, чи не вийде, що це якийсь такий завуальований план Європи поділити Україну по частинкам, що вони вже ніби як попередньо передомовились про те, кому яка частинка України відійде. Тому Володимир Зеленський дуже обережний. Він приймає допомогу так дуже розумно, розважено, розмірено, дбаючи про цілісність України. Видно, що відкриватимуться дороги і будуть наші військові наступати на ті території окуповані, будуть намагатися їх відбити. Будуть ще звільняти військових, шукати, де, можливо, потрапили в полон, в кільце, якісь міста, і будуть, або навіть те місце, де не випадково, а так стала ситуація, що взяли в кільце військових, будуть намагатися їх звільнити звідти. Але шукатимуть. Видно, що будуть в дорогах, рухатись будуть. Тобто шукатимуть шляхи, шукатимуть дороги, щоб пройти та забрати те, що нас відібрали. Але буде важко. По четвірці мечів та вісьмірці жезлів видно, що ситуація, на жаль, десь зупиняється, десь не можна її зрушити з місця, на жаль. Десь дуже багато перешкод по вісімці жезлів. І це не можна на даний момент виправити. Загалом на Україну по військовій ситуації видно, що десь будуть зрушення, десь відіб'ють, десь не відіб'ють. Якщо у вас є ваші запитання, якщо у вас є район, конкретний район, там навіть конкретна вулиця там по Києву або область, чи конкретний район, наприклад, в Київській області, пишіть в коментарях. Я безкоштовно відповідаю на запитання, особливо військовим, особливо на таку тематику безпеки. Пишіть свої запитання, з радістю залюбки на них відповім в наступному відео. Бережіть себе, все буде Україна. Якщо ви хочете мати особистий помічник під рукою, у вас завжди є можливість придбати одну з моїх колод на моєму сайті Таро Золото України. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Всім мирного неба!